Так, маємо сьогодні 31 травня, 24 рік. І книжку автора з Західної країни ми відправляємо в Францію. Прямо в Париж. Людині, яка проживала в Запоріжжі, яка переїхала в Францію. Відправляємо ми дві штучки на заказ в оригінальну коробочку. Відправляємо на таку адресу, як Бурак, Черновці. І номер телефону в мене є. Якщо когось цікавить, як вона заїде на Францію, то він каже, що вона заїде на Францію по цій адресі з Нової пошти. Там є, значить, все необхідне. Вона заїде від нас, Західна Україна, в Черновці, з Черновців на Париж. Може, заїде за тиждень. І там розбирають ці посилки по адресам, кому потрібно. По номеру посилочки. Ще, як бачите, у нас ціла кучка стоїть цих книжочок. Так що буде відправочка. От, значить, я буду її значить, запаковувати. Ось так. Вона запаковується і буде закриватися. І буде посилка виїжджати на Черновці від нас, а з Черновців на Париж. Так що, якщо хтось хоче знати, як передати товар на Францію з України, може писати коментарі. Я вам скажу, як я передавав. От. Ну, я думаю, там лентою може її підмотають. Все. От, в мене написано, от, номер телефону. Черновці, Бурак, номер телефона. І на Париж вона поїде. Пізніші дані можу вам уточнити, кому є необхідність. Так що сьогодні я висилаю, сьогодні п'ятниця. Повинно за тиждень заїхати, він мені на телеграм відпише, що він отримав дві книжечки. Добре, все тоді. Пишіть коментарі, чекаю ваших коментарів. Кому цікава відправка на Париж, на Францію.